Війна триває, і ми не маємо права стояти осторонь. Саме тому 26 серпня у Житомирському міському палаці культури небайдужі житомиряни прийшли на благодійний концерт, аби підтримати своїх героїв-бійців, які під час служби в АТО отримали тяжкі поранення.
Меня зовут младший сержант Нестеренко Игорь, позывной Егор. Воевал в Донецком аэропорту. Остальное все действие проходило Опытное, Водяное, Пески. Для нас, ну, как бы и не для нас, ну, можно сказать, и для остальных бойцов в честь делают благотворительный концерт такой небольшой.
Сегодня позвали нас добрые люди, которые за нас думают и переживают, собирают денежку на наше лечение. И мы здесь будем рады, чем кто сможет помочь. Для нас, для наших товарищей, для их семей, для погибших товарищей, их семей и детей.
Організацією концерту займався благодійний фонд «Аргас», а всі зібрані кошти безпосередньо на сцені передали пораненим бійцям.
Наша организация сделала благотворительный концерт воинам АТО, пораненным. И мы собрались, чтобы помочь им в это трудное время собрать какие-то кошты на их лікування.
Для глядачів виступали духовий оркестр «Сурми Полісся», народний вокальний дует «Забава» і танцювальний колектив «Зоряниця». Навіть наймолодші артисти по-дорослому розуміють важливість своєї справи.
Ми найменші учасники цього концерту для воїнів АТО. Ми розуміємо, як дорослі, що це дуже важливо, щоб в Україні панував мир і у всьому світі. І ми дякуємо нашим воїнам на Сході за те, що вони захищають Україну і українські кордони.
Сьогодні ми у концерті "Найменші учасники". Ми розказуємо вірш, і сьогодні ми не тільки розказуємо вірш, а й ще й приготували обереги для воїнів, але це секрет.